Кожен із нас може зробити цей світ трохи кращим, і для цього не потрібні великі зусилля. Просто почніть з малого, допоможіть, підтримайте, поділіться теплом. Іноді одна проста дія, один добрий вчинок можуть змінити чиєсь життя, а інколи і цілу долю. Доброта – це наче коло, яке завжди повертається до нас тоді, коли ми цього навіть не очікуємо. Нехай кожен ваш день буде вибором на користь добра, адже саме так ми робимо цей світ теплішим і світлішим. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо ця історія торкнулася струн ваших сердець, то поділіться нею з друзями та близькими. Разом ми зможемо надихнути більше людей. Підписуйтесь, залишайте вподобайки та пишіть свої враження в коментарях. Нехай у ваших серцях завжди панує тепло і радість. З вами був канал Палітра Життя.